Тема уроку: координатна площина та побудова точок. Координатна площина – це площина з двома прямими, розташованими перпендикулярно одна одній, тобто дев'яносто градусів. Де горизонтальна вісь – це вісь Х, а вертикальна – Y. Вісь Х ще називають віссю абсцис, а вісь Y – віссю ординат. На координатній площині завжди є початок відліку. Зазвичай це точка перетину прямих. Його координату позначають як О. На кожній координатній прямій повинні знаходитись координати, за якими ми знаходимо ту чи іншу точку. Які координати? Розглянемо з прикладу осі абсцис. Ми можемо взяти по дві клітинки та почати їх нумерувати за напрямком стрілки. З іншого боку осі абсцис у нас будуть розташовані негативні координати. З віссю ординат ми робимо так само. Ото зараз ми з вами дізнаємося, як знаходити координати точок. Наприклад, нам треба знайти координати точки А. Координати точок позначають двома цифрами, наприклад, три і два. Перша позначає координату осі абсцис, друга цифра – координату по осі ординат. Будемо шукати точку А за принципом морського бою, якщо хтось грав у нього. Знайдемо ще точку Б з координатами мінус чотири та мінус один. Робимо ті самі операції. А тепер знайдемо точку С з координатами нуль і три. Тут цікавий момент, який ви зустрічатимете досить часто під час навчання. Справа в тому, що координати нуль по осі абсцис знаходяться на перетині координатних прямих. Тому точка С з координатами нуль і три знаходиться ось тут. Ну що ж, дякую за увагу та до нової зустрічі!